п'ятого жовтня близько першої години дня російські терористи вгатили «Іскандером» в кафе та магазин у селі Гроза Куп'янського району, що на Харківщині. Внаслідок атаки загинуло п'ятдесят дві людини, серед них шестирічна дитина. Завали вже розібрали, зараз відбувається ідентифікація тіл загиблих. Також руйнувань зазнали двадцять п'ять будинків. На Харківщині оголосили триденну жалобу.
В лікарнях наразі перебувають шість постраждалих. Медики роблять усе необхідне, щоб їм допомогти. Дві жінки перебувають у важкому стані. Стан решти постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості.
А вранці шостого жовтня ворог завдав два ракетні удари попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга поцілила у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Загинув хлопчик десяти років та його бабуся. Постраждали двадцять вісім людей, у тому числі одинадцятимісячна дитина. Вранці п'ятого жовтня російські військові з артилерії обстріляли і середмістя Херсона. Внаслідок атаки загинуло двоє людей. Ще один чоловік отримав легкі поранення.
Пол девятого я прошел, было нормально. А уже дома, как рванула она, то это стекла задрожали и не поняли. А уже когда вышел, сказали, к нам во двор прилетело.
Загиблі – це шістдесятирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний комунальник, який обрізав дерева. У момент ворожого артилерійського удару вони знаходилися у дворі будинку. Ще в одного п'ятдесятичотирирічного херсонця лікарі діагностували легкі поранення рук та ніг. Потерпілому медичну допомогу надали на місці.
Тим часом на Запоріжжі готують до відправки на фронт дрони «Камікадзе». В планах виготовляти до тисячі безпілотників на місяць. Кожен з них здатний нести на собі боєприпас, який спалює танк, САУ чи іншу броньовану техніку противника. Виробництво налагоджено не за бюджетний кошт, а силами волонтерів, патріотів та соціально відповідального бізнесу.
Деяка частина наших дронів вже передається на підрозділ.
На сьогоднішній день в умовах тої, тої війни, яку зараз веде проти нас Російська Федерація, це найефективніші методи боротьби, в тому числі з броньованою технікою, живою силою. Бо ми розуміємо, що саме такими недорогими методами можемо знищувати ворога в великій кількості, як і техніка, яка коштує досить багато.
Цього тижня презентували й нову технологію – плащ-невидимка, яку розробили в Україні. Новий плащ блокує випромінювання тепла та дозволить нашим бійцям виконувати завдання на полі бою максимально непомітно.
Розробка компактна та легка, вага до двох з половиною кілограмів. Має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. Також плащ не горить і захищає від високих температур. Плащ-невидимка – це лише одна з розробок, яка допоможе рятувати життя наших військових на фронті.
Водночас наші бійці продовжують нищити ворога. На відео воїни підрозділу Сил спеціальних операцій за допомогою дрона розшукали окупантів, які ховалися у лісосмузі. Після цього вони оперативно передали інформацію артилерійському підрозділу. В результаті вогневого ураження загарбники втратили п'ять броньованих машин, дві вантажівки та польовий склад.
На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
При цьому наші захисники не втрачають людяності і підтримують бойових побратимів. Так, бійці сто десятої бригади тероборони привітали з днем народження свого товариша на передовій. За допомогою дрона передали йому торт просто на місце виконання бойових завдань. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.